Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і сьогодні я розповім вам, як можна, проаналізувавши через самодіагностику, через самотестування, зрозуміти, наскільки ваше тіло позбулося тих хвороб, якими ви вже перехворіли. А насправді, те, що нам здається, що ми одужали після якоїсь хвороби, не означає, що це насправді так. Я зараз навчу вас, як цим користуватися. Згадайте будь-який стан, в якому ви відчували себе досить-досить сильно погано. З дитинства, в дорослому, підлітковому віці, нещодавно, можливо, як ви перенесли коронавірус. Коли ви згадуєте ту чи іншу ситуацію, коли вам було погано, вам потрібно максимально її охарактеризувати. Тобто, як ви почувалися всередині, які симптоми були викликані при цьому, так, при яких умов ви знаходилися, за яких умов ви знаходилися. Наприклад, пам'ятаємо, я на попередніх відео показував, у нас є самодіагностика один тест, другий тест, тест Омуро. Тест Омуро, нагадую, показує, чи дійсно ви потрапили в ту зону, яка потрібна. Тобто даний тест показує завжди правду. Правду або завжди порушення. Тепер мені потрібно себе продіагностувати. Спершу беремо самоналаштування. Я тут та зараз незалежний лікар для свого організму. Я не зацікавлений, так, в якихось там своїх речах. Тобто я не зацікавлений, моє завдання зараз продіагностувати і допомогти самому собі. Беремо, зробили таку установку. Тепер, моє завдання зрозуміти, є проблема чи немає. Пам'ятаємо, тест Омура показує правду. Згадуємо ситуацію, при якій вам було досить погано. Я згадую ситуацію, от я взяв, це був я в 7 класі, було дуже сильне отруєння. Я згадую її, тест каже, є питання. Бачимо слабкість, коли я згадую. Значить, щось там не так, я все не до кінця зажило. Тепер мене цікавить, наскільки відсотків я зміг от в цей день побороти ту інфекцію, той стан, в якому я був тоді. Я думаю про це. У мене є слабкість, у мене є сила. Тест Омура показує силу. І в мене запитання до самого себе. У відсотках від 0 до 100, де 100 це ідеально я зміг побороти, 0 це я не зміг побороти, і вона до сих пір мене руйнує моє тіло. Наскільки відсотків я зміг себе вилікувати або задаптуватися до організму. На всі 100%, пам'ятаємо, 100 це ідеал. Брехня. Більше 80%, правда. Менше 80% брехня. 80, 85, 80, 86%. От на 86. А я хочу, щоб було всі 100. 100. Не виходить. Тепер мене цікавить зона, яка отримала травму. Я натискаю. Раз. Ні.
Є сигнал. Тут є якийсь сигнал у мене. Я питаю себе, якщо я пролікую дану зону, мій відсоток підніметься до 100%? Підніметься. Чудово. Мене буде цікавити ось ця зона в організмі. Тепер мені потрібно знайти зону, або що мені робити з даним регіоном. Ну, перше, я буду для даного регіону шукати точку різним натисканням, що мені допоможе. Я знайшов ось тут, здається. Ні. Ось тут. Ось точка знаходиться. Запитання, якщо я буду масажувати точку кожного дня, мій стан покращиться на всі 100%? Ні. Через день. Через день. Один раз в день. Більше. Ні. Мені дану точку потрібно масажувати через день, один раз в день вранці. Ні. В обід. Ні. Ввечері. Ввечері. Кожного дня, через день, ввечері, після прийому їжі. Да. Одну хвилину, 2 хвилини. Більше не треба. Якщо я буду масажувати точку більше неділі, через день, ввечері, після прийому їжі, мій стан покращиться? Ні, більше часу. 2 неділі, 3 неділі. Десь 2 неділі мені потрібно масажувати. Таким чином, ви можете коригувати різні стани, в яких ви були. І повірте мені, оцей сміттєвий мусор, який залишається в нашому організмі, він дуже сильно може отруювати наш організм. До речі, тут знаходиться якраз канал підшлункової залози, а в мене тоді була поствірусна інфекція в підшлунковій залозі. І це знайшли ми на курсах, коли я проходив семінари прикладної кінезіології по біохімії. Там і знайшли, що є поствірусна інфекція. А тепер, що саме цікаве, поствірусна інфекція не завжди є матеріальною, вона може бути інформативною. От Гаряєв, якщо ви поцікавитесь, як він знайшов своє відкриття, він лазером світили на квітку і щитували геном, щитували інформацію з неї. А потім в один прекрасний момент вони квітку забрали, або що там у них було, і забулися виключити апарат. На наступний день, коли вони прийшли, побачили, що апарат працює, дані до сих пір поступають, хоча всередині колби, там де знаходилась жива рослина, немає нічого. Ну, всі були здивовані, вони взяли, почистили, все нормалізували, повторили той самий експеримент, і виявилося, що коли забрати матеріальне, інформативне все рівно залишається. Це, знаєте, на що схоже так само на, скажімо так, була вечірка, да, ми прибрали все, а провітрити не змогли. І запах до сих пір заходить. Тобто ти заходиш в приміщення і відчуваєш оцей сморід. От це щось схоже. Тобто не завжди там є вірус, а от наслідки можуть бути. Для того, щоб підсилити сигнал, вам потрібно зробити наступне.
Оцей стан, в якому ви були, коли ви про нього думаєте, окрасьте під час самокорекції в щось, невідомо що, що, на ваш погляд, для вас є найбільш негативним. Хай це буде, наприклад, в моєму випадку, хай це буде якась темна хмара. Так? Тобто я думаю про свій стан, окрашую це у вигляді темної хмари. Масуючи точку, я, звертаючись до цієї хмари, прошу її покинути моє тіло, тому що вона мені більше не потрібна. І просто її кудись скидаю, куди завгодно. Раджу вам скидати це все кудись в бездонну яму, в космос, в кожного своє. Те, звідки воно не може повернутися. І от масуючи точку, оцю хворобу, оцей стан у вигляді хмари, я просто туди механічно скидаю. Таким чином ви будете стимулювати, симетризуючи навіть півкулі головного мозку, для того, щоб вони могли максимально ефективно знищити те, що у вас там залишилось. Підводимо висновки. Ми беремо, думаємо про проблему, бачимо падіння тонусу. Раз. Точніше, якщо проблема є, Омуров показує силу, якщо інші тести, вони показують слабкість. Тобто ми знаємо, що дійсно там є проблема. Нам потрібно зрозуміти, наскільки ми одужали. Наша ціль 100%. Це ідеал, так, для себе. Перевіряємо. Я одужав на 50, 60, там, 70. 70. А мене цікавить 100. 100. Слабкість. Слабкість. Тепер мене цікавить 100. Мене цікавить місце, де хвороба. Шукаємо по організму, знаходимо, от знов сила включилася. Ага, оце місце. Сила. Шукаємо в цьому місці точку, яка буде відновлювати цей потенціал. Підбираємо самодіагностику, самолікування і вербально знищуємо цю хворобу інформативно, яка там залишилася. Ось так. Будьте здорові, відновлюйтеся та до нових зустрічей на каналі.